Доброго дня, шановні українці, мешканці Бидгощ та околиць. Ми, як Куявсько-Поморський український дім та міський пункт обслуговування іноземців, яким вже являється четвертий рік виконуємо завдання міського управління в цьому обсязі, ведемо свій юридичний блок. Сьогодні я хотіла би передостерігти та обумовити з нашими громадянами перебування в Польщі в обсязі Кримінального кодексу, а конкретно статті 178а Кримінального кодексу, коли водій затриманий під впливом одурманюючих наркотичних засобів, інших психотропних засобів чи алкоголю. Що це значить? В той момент, якщо ви будете їхати вдень чи вночі, будете затримані при звичайній рутиновій контролі або коли ви агресивно ведете на вулиці і ви звертаєте на себе увагу в нічну пору чи вдень, то передусім вас проводять обстеження на вміст алкоголю чи наркотичних чи одурманюючих засобів в крові. Якщо цей зміст буде більше, ніж пів проміля, 1 проміль і так далі, вас беззаперечно затримують на 48 годин, тому що довше не можуть іноземця <clears throat> тримати в місці для затримань при поліції найближчій, в тому місці, де вас затримали, вашого перебування. Далі повинен відбутися суд в прискореному порядку або прокурор приймає участь теж, вам пред'являє обвинувачення в судовому засіданні. Проголошується справа арештова, так звана, тобто вас арештують на найближчих 3 місяці, ви йдете до арешту, якщо буде більш серйозне це кримінальне провадження, або вас випускають під нагляд поліції. Ви будете змушені являтися під нагляд поліції. На жаль, чи буде це, можна сказати, полегшене чи менш полегшене, і так шлях вже у вас кримінальний почався. Саме тому я раджу ніколи не їздити під впливом алкоголю. Коли ви затримані, в суду і в прокуратурі є 48 годин на те, щоб проголосити стосовно вас рішення. Чи ви йдете до арешту, чи ви будете звільнені під нагляд. Однак ваша кримінальна картотека вже відкрита. І зараз все частіше має застосування законоположення прискореного порядку, коли вас в прискореному порядку відправляють до прикордонної служби, найбільшої одиниці прикордонної служби, і депортують в Україну. <clears throat> Чому? Тому що ви правопорушник більш агресивної поведінки. Це трапляється дуже часто. Якщо вас навіть ви будете звільнені, не підете в арешт і вас не депортують, буде третій шлях, коли вас звільнять додому.
То ви на підставі цієї статті вже отримаєте в обов'язковому порядку вирок, тому що це кримінальний кодекс, кримінальна стаття закону, вилучення посвідчення водія на 3 чи 4 роки, заборона ведення транспортних засобів на території Польщі та Євроспільноти, і є це кримінальне провадження, і 5 тисяч це мінімальний штраф до фонду потерпілих осіб та постпенітенціарної допомоги особам, які потерпіли від скоєння злочинів, тобто від п'яних за рулем в скороченому вигляді. <clears throat> Що за цим далі діється? Далі ваша кримінальна картотека призводить до того, що ви отримаєте відмову у місці перебування, конкретно у Бидгощі в Республіці Польща. Причому не важливо, що ви зміните паспорт, ви зміните місце <clears throat> в Польщі. Якщо ви не одружені з громадянином Польщі, то, напевно, вас очікує або добровольний виїзд за кордон, або рішення про добровільний виїзд з країни, або примусова депортація в негайному порядку. Саме тому я раджу всім, хто не переливає за ковнір, схаменутися і ніколи не сідати за руль в напівп'яному чи після спожиття алкоголю, чи в актуальному п'яному стані, тому що це для вас загрожує закінченням вашого перебування у Польщі.